Всім привіт з Верховцева. Сьогодні у нас третє січня, двадцять четвертий рік. Начебто рік починається непогано, хоча перекуп зайшов з боргами в цьому році, чи в цей рік. Е, тому що везу зараз Мінськ, той, що бачили на попередніх відео, синенький. Е, везу на почту Кам'янське Делівері. <clears throat> Відправляємо його на місто Мерефа. Трошки затримався, до Нового року не встиг, но так буває. І попутно їдемо в сторону Дніпра. Там у нас є на пропозиції автомобіль Daewoo Nexia. Ну, в принципі, якщо ви дивитесь це відео, значить, воно вже є авто. І будемо його продавати по запчастинах. Чому? Тому що з попередніх водних авто стоїть майже два роки. Бо власник за кордоном, техпаспорт загубили, відновлювати нема сенсу. Ну, якось так. В общем, кому цікаво, <clears throat> я думаю, що далі будуть ще цікавіші авто. Подивимось, як воно буде йти. Ну, начебто вроді нічого. На завтра у нас, це сьогодні вийде відео, якщо я купив цю Nexia. А на завтра вже домовлено ще два авто. Ну, одне, звісно, корч. Друге також корч, але свіжий по рокам і також піде на розборку. Цілих авто поки що у продажі у нас тільки лянча остається. Лянчу <clears throat> постараємось на днях також підрихтувати, ногою вдарити по дверки. Наголошую, по дверки, а не по тому, хто не купить це авто, так як мені написав якийсь чоловік в коментарях. <clears throat> Вирихтуємо дверку, крило, поставимо нові стекла і також вона буде у нас в продажі. В общем, дивіться, не забувайте підписуватися на канал і замовляти запчастини. Ну скажіть тільки чесно, підписались, лайк поставили чи ні? Бо я вже на делівері заїжджаю. Зараз покажу вам, що я все ж таки Мінськ привіз, а не просто так катаюсь тут.
Не дивлячись на те, що я не кусаюсь, я навіть прив'язаний. По всім правилам. Так, ось наш Мінськ. Лайк обязательно не забудьте поставити і обязательно підписатися. Так, Мінськ я відправлю, покажу вам, що по чому воно вартує. Так, показую, що це місто Мерефа. І ось така от у нас вартість доставки. Це страхова сума. Ну, отак от у нас він їде до міста Мерефа. Це двісті п'ятдесят кілометрів всього-навсього. В минулому році до Івано-Франківська розраховували, було дешевше. Ну, якось так. Вон Мінськ лишається. А я поїхав. Тут риночок у нас рядом. Треба купити лампочки на підсвітку номера. Бо трошки може бути неприємно. Так, в общем, не перемикайтесь. Підписуйтесь, ставте лайк. А я поїхав по Нексію. Ну, зараз отам на риночку купимо лампочки і їдемо по Нексію. Зупинився біля Кам'янського на обратну путь. Так як і обіцяв, автомобіль Nexia у нас буде продаватись по запчастинах. Авто видно, що трошки довго стояло. І все забуваю вам похвастатися оцим ось ящиком. Зварив сам ящик для ремнів, для інструменту. І спитав, от така штука. Ущільнювачі з Жигулів тих, що порізали на брухт. В общем, лайк треба поставити обов'язково. Ну і підписатися, бо іначе багато чого упустите. Видно, що авто стояло довго, да? Природа почала забирати його. Отут он.
Ну, в общем, отакий от автомобіль на отаких от дисках. Ще зимова гума є, остатки. Е, Стоїть у нас один і п'ять мотор, шістнадцятиклапаний. Є отакі нюанси. Ну, в принципі, по запчастинах, по кузовних. Такі авто не розпродаються. Вони в основному розпродаються по техніці, по, по моторам, по коробкам. В общем, отут номер телефону, дзвонимо, пишемо. Сідушки, скорше всього, що підуть. Одна так точно сюди. В общем, що, завтра у нас будуть, ну, буде новий день і буде нові закупки. Там у нас два автомобілі. Один лісовоз, один більш свіжіший автомобіль побачите. В общем, все. Всім удачі, всім пока.